Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І хочу сьогодні подивитися пораду на листопад по знакам зодіаку. Так, хочу колоду мак і підказку на оракулі. Тому давайте подумаємо. Починаємо зі Скорпіона, тому що сьогодні у нас листопад, дівчатки. Так, <clears throat> поїхали. Порада на листопад у нас. Давайте будемо дивитися. Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій, Риба, Овен, Телець, Близнюки, Рак. Сподіваюсь, вам там видно. Так, рак, Лев, Діва і Терези. <clears throat> І хочу ще отак. Підказка на оракулі також. І потім будемо дивитися, постараюся буквально по хвилинці на кожен, на листопад. Нагадую. Так. Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій, Риба, Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва і Терези. Карта вченого. І давайте поїдемо. <clears throat> Так, поїхали. Скорпіон. Порада на е, листопад. О, дівчатки, тут вам знаєте, про що кажуть? Підказку буду, звичайно, брати. Вам кажуть, що ви повинні бути за штурвалом власного корабля. Ви повинні бути абсолютно в благості. Знаєте, як о, саме збалансувати, коли емоціонувати, а коли ні. От, тобто тут буде у вас о, о, ситуації будуть, які вас змусять і приймати рішення, і просто, знаєте, і просто созідати. І ви повинні бути, от, знову ж таки, підказка, штурвал і коваль, ви повинні самі вирішувати, щоб ніхто на вас не е, накладав якихось е, навантажень зайвих. Розумієте? Отут саме так у нас. Будьте в благості і будьте в ресурсі. Добре. Далі. Е, стрілець у нас. <laughs> А тут, навпаки, тут треба жорстко, жорстко, жорстко все відсікати, відстаювати. І е, тут вже воно вас все закалило. Тобто не, не давайте вести вас в оману, про що, знову ж таки, будьте за штурвалом власного корабля. Тут вам більше доведеться відстаювати. Розумієте? Можливо, навіть весь місяць щось. Холодно і розсудливо. Не попускайте. А, так, далі. Козеріг у нас. Козеріг у нас, знаєте, про що каже? Що в чомусь ви себе обманюєте, і що для виконання якихось ваших бажань треба От щось офіційно оформити, щоб ваші бажання дійсно таки здійснилися. Тобто не малюйте собі, не малюйте собі якихось воздушних замків, там, де вас просто, там, де ви просто комусь вірите на слово. Підписуйте бумаги, папери. Угу. Добре. Е, Водолій. Так, а тут просто сказка, тут визнання у вас. І знаєте про що ще? Про те, що ви, можливо, навіть поведете за собою людей. Так, тут чистота, визнання і тут просто одна благость. Приймайте. Так. Е, далі, риби. Риби, ви будете, знаєте, за чим ностальгувати? Е, ні, ми ж беремо пораду. Вам кажуть, менше ностальгуйте, більше рухайтеся, обирайте. Е, знаєте, обирайте самі свій шлях, буду беру знову ж таки підказочку. Е, не дайте вашій ностальгії просто збити вас з толку якимись людьми. Можливо, хтось вам щось буде пропонувати з людей з минулого, хочу сказати, хтось колишній прийде до вас. Але вам кажуть про те, що ваш шлях уже від вашого вибору залежить, куди ви будете рухатися. Не піддавайтесь на якісь, е, якимсь хитрим людям. Не давайтесь їм так легко в руки. Е, на, просто через те, що ви їх дуже давно знаєте. Тут будьте обачні. Е, так, Овен. <clears throat> Так, тут дві карти того, що ви в партнерстві. Тут ви, в принципі, в благості. Е, шукайте, якщо у вас немає, знову карта допомоги про те, що ви весь місяць будете, хтось буде прикривати ваші тили. Ви будете не одні. Угу. Чого б це не стосувалося, але тут саме робочі моменти. Далі, телець. Знаєте, про що я вам кажу? Що от ви щось плануєте, знаєте як, і от хочете зробити якийсь ривок. Але кажуть про те, що будуть якісь е, препятствия, і що ви з цим ще хлебнете. Е, тому, скоріш за все, знаєте, як, можливо, навіть не беріть якихось чужих порад, ідіть своїм шляхом і рухайтесь вірно. Угу. Тільки за собою. Не прислухаємося до посторонніх, на обох картах ви наодинці. Зрозуміло мене? Не слухайте чужих порад. Це не їхнє життя, це ваше життя. Е, так. Угу. Близнюки. Близнюки у нас, як завжди, трудоголіки, дівчатки. Людина, яка порада, працюйте, не бійтеся складнощів, ви зможете, включайте свою комунікабельність, тому що близнюки дуже комунікабельні. І знаєте, про що я скажу? Що просто у вас вийде, що б все стосувалося, ви будете налагоджувати контакти. У вас це прекрасно вийде. Далі раки. Раки, знаєте, що кажуть про те? Не дайте похитнути якимось людям, які вас намагатимуться підставити, не дайте похитнути вашу стабільність, вашу глибину і вашу... Отримайте щось у таємниці. Отут навіть, знаєте, тут карта таємниці, того що не показуйте всіх своїх, не розказуйте всіх своїх планів навіть. Отак, тому що будуть люди, які захочуть вас е, спокусити, знову таки, під предлогом помощі. Тут ні, тут не треба нікого чекати. Е, прикривайте свої тили тим, що просто не розказуйте нікому нічого. Далі лев.
А знову таки, люди, люди під масками, це про що? Ні, тут не люди під масками. Тут знову таки кажуть про те, що е, від вас іще скрито, що перед вами якийсь новий шлях, який, якесь досягнення ваших бажань, якийсь ваш вибір, і це буде скоріше, ніж вам здається. Тут будете обирати щось. Це ще від вас приховано. Далі. Е, Діва. Дівочка, діва тут прекрасно. Ви тут світло, ви будете світити, вам будуть підсвічувати. Залишайтеся в чистоті. У вас тут на всіх картах улов, кому актуальна вагітність, кому актуальна прибыль. І все в, світ, в світлі, все в чистоті і в благості. Ну, шикарно, чесно. Так, і наостанок Терези. Терези, ви будете отримувати якісь повідомлення, які, знаєте, відкриєте якісь таємниці і, можливо, знайдете ключ до чогось серця. Отак мені хочеться сказати. Тут також благість у вас. Благодарна всім за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати, на особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю. Всіх обіймаю.